Розділ 2. Ліза Адамс їхала до маленької злітно-посадкової смуги біля села о другій половині дня 34 серпня з відчуттям втрати і полегшення. Це було відчуття, яке вона не могла пояснити навіть самій собі. Можливо, через погоду, подумала вона. Наприкінці серпня на узбережжі Екваторії було, як завжди, тепло, часто нестерпно. Але сьогодні вітер з моря м'яко освіжав, і небо кольору індиго, під яким вона їхала, щоб пов'язати свою долю з новим світом, було глибше і правдивіше, ніж пастельного тону небо землі. Але погода була чудовою протягом декількох тижнів, або десь посередині між хорошою і чудовою. «Я вільна», – подумала вона. Так, абсолютно. Шлюб розірваний, закон, недавно прийнятий, скасував нерозумне обмеження. І попереду у неї зустріч з людиною, яка була важливим фактором цих зусиль. Але це означало набагато більше. Майбутнє було відокремлене від минулого, і болюче питання тепер зависло на межі відповіді. І втратила все, майже буквально. Вона тільки вийти цей шлях кілька разів, перш ніж. Південна окраїна Порт Магелана, де вона знімала квартиру, переходила у плоску алювіальну рівнину, віддану під ферми та легку промисловість. Багаті землі були ще дикими, чимось на зразок рухомої прерії, порослої пернатими травами і квітами, які виблискували хвилями під поривами прибережного бризу. Незабаром вона побачила невеличкий літак, який летів в Аруджі, туди, куди їхала і вона. Це були маленькі літаки бізнес-класу. Злітно-посадкова смуга в Аруджі не була достатньо довгою для великих літаків. Літаки, які прилітали, були або хобі багатих, або бізнесом для бідних. Якщо ви хотіли орендувати ангар чи поспішно приєднатися до туристичної екскурсії до льодовикових проходів, або терміново дістатися до скриплячих кісток чи могили Кубеліса, ви приходили в Аруджі. І якщо ви були розумні, то могли поговорити про це з Туком Фіндлі, який виконував чартерні рейси задовго до того, як ви захотіли зробити будь-яку з цих подорожей. Ліза летіла з Туком одного разу, але вона їхала не для того, щоб найняти пілота. Ім'я Тук випливло у зв'язку з фотографією, яку Ліз отримала в коричневому конверті, і який в даний час ховався в бардачку її машини.
Вона припаркувалася на гравійній стоянці Аруджі, вилізла з машини і постояла, прислухаючись до звуку комах, що мирно гуділи в другій половині теплого дня. Потім пройшла через двері в дальню частину накритого цинковим дахом ангару, переробленого сараю для корів, який служив пасажирським терміналом в Аруджі. Тук офіційно працював тут за згодою Майка Аруджі, власника аеродрому, який забирав в обмін частку прибутку Тука. Тук розказав їй про це раніше, коли вони мали час поговорити. Не було ніяких бар'єрів безпеки, щоб пройти, куди хотілося. Тук Фіндлі працював у відгородженому куті в північній частині будинку, тому вона просто увійшла в нього і прочистила горло замість стуку. Він сидів за столом, заповняючи щось на зразок документу тимчасового уряду ООН. Вона бачила синій логотип у верхній частині сторінки. Він поставив свій підпис на останньому документі і лише тоді подивився вгору. Ліз. Його усмішка була щирою і обезброюючою. Ніяких взаємних звинувачень. Ніяких. Чому ти не подзвонила? Чому ти приїхала? Вона сказала: Ти зайнятий? Я повинен виглядати зайнятим? Схоже, у тебе є робота, яку потрібно зробити так чи інакше. Вона була впевнена, що він буде готовий відкласти в сторону всі несуттєві питання для шансу побачитися з нею. Шансу, якого вона не пропонувала йому протягом тривалого часу. Він обійшов навколо столу і обняв її цнотливо, але щиро. Її коротко схвилював його запах у безпосередній близькості. Туку було 35 років. Він був на 8 років старшим за Ліз і на фут вищим. Вона намагалася не допустити, щоб він збудився. «Папери», – зневажливо пирхнув він. «Дай мені привід, щоб проігнорувати їх. Будь ласка». «Добре», – сказала вона. «Принаймні скажи мені, бізнес чи задоволення?» «Бізнес», – він кивнув. «Гаразд, звичайно. Ім'я клієнта». «Ні, я маю на увазі мій бізнес, а не твій бізнес. Так що я хотіла би поговорити з тобою про справу, якщо ти готовий. Може, за вечерею? Я пригощаю. Я був би щасливий повечеряти, але це не для мене. Я не можу собі уявити, як я можу допомогти тобі написати твою книгу». Вона була рада, що він пам'ятає її розповідь про свою книгу. Навіть якщо не буде жодної книги. Літак вирулив до ангара за кілька ярдів. І шум двигуна пройшов через тонкі стіни офісу Тука, як через відкриті двері. Ліза подивилася на керамічну чашку на столі і побачила на жирній поверхні, це повинно було бути кавою, танцюючи брейк концентровані брижі. Коли рев стих, вона сказала: «Взагалі-то ти можеш допомогти багато в чому, особливо, якщо ми можемо піти куди-небудь, де тихіше. Певна річ, я залишу ключі Павлу».
Так просто. Вона ніколи не переставала дивуватися, як люди на кордоні робили свій бізнес. І ти не боїшся пропустити клієнтів? Клієнт може залишити повідомлення. Я повернуся рано чи пізно. У всякому разі, їх було мало на цьому тижні. Ти прийшла в потрібний час. Що ти скажеш про Харлі? Харлі був одним з найбільш висококласних ресторанів у Порт Магелані в американському стилі. Ти не можеш дозволити собі Харлі. Бізнес-витрати. У мене є до тебе питання, якщо добре подумати. Назвімо це послуга за послугу. Що б це не означало. Все, що вона могла сказати, було «добре». Вечеря в Харлі була і більше, і менше, ніж вона очікувала. Вона їхала в Аруджі з припущенням, що її зовнішність буде більш значущим фактором, ніж телефонний дзвінок, особливо зважаючи на час, який пройшов з моменту їх останньої розмови. Щось на зразок невисловленого вибачення. Але якщо він і обурювався розривом у їхніх відносинах, хоч це було важко назвати відносинами, скоріше, можливо, дружбою, він ніяк не показав цього. Вона нагадала собі, що потрібно зосередитися на справі, на реальній причині, чому вона тут, безглуздій втраті, яка кинула її життя у прірву 12 років тому. Тук тримав свій автомобіль на аеродромі, так що вони домовилися зустрітися в ресторані через 3 години, увечері. Рух був інтенсивним. Процвітаючий порт Магелан мав і великі автомобілі, а не тільки маленькі позашляховики Південної Азії або скутери, якими тут користувалися для поїздок. Рух був щільним через потік вантажівок. Більшу частину дороги вона проїхала, затиснута між двома 18-колісними транспортниками. Але прибула в ресторан вчасно. Стоянка біля Харлі була переповнена, що було незвично для середи. Їжу тут подавали досить добру, але люди платили гроші за вид на місто. Ресторан займав вершину пагорбу з видом на порт Магелан. Порт був побудований тут зі зрозумілих причин. Він був найбільшою природною гаванню на узбережжі, недалеко від арки, яка періодично з'єднувала планету з Землею. Але низовина була швидко забудована, і зараз місто розширювалося по терасному схилі. Багато будівель було збудовано наспіх, без дотримання будь-яких будівельних норм тимчасового уряду, що намагався втілити їх в життя. Харлі, де використали дерев'яні та скляні панелі, був винятком. Вона залишила своє ім'я і почекала у барі протягом півгодини, поки під'їхала потримана машина Тука.
Вона бачила у вікно, як він замкнув автомобіль і попрямував до входу у наступаючих сутінках. Він був явно не так шикарно одягнений, як для середнього відвідувача Харлі, але персонал упізнав і привітав його. Ліза знала, що він часто зустрічався тут з клієнтами, і як тільки він приєднався до неї, офіціант провів їх до ю-подібної кабінки з вікном. Усі кабінки з вікнами були вже зайняті. «Популярне місце», – сказала вона. «Сьогодні ввечері так», – сказав він. І коли Ліза подивилася на нього нерозуміюче, додав: «Метеорний потік». Ох, справді. Вона й забула. Ліза знаходилася в Порт-Магелані менше 11 місяців за місцевим часом, що означало, що вона пропустила попередній метеорний потік. Вона знала, що це була важлива подія, свого роду неформальний Марді-Грас, останній жирний вівторок перед початком Великого посту, Прим Перекол, що практикувався у зв'язку з нагодою, і вона згадала випадки з дитинства, яке вона провела тут, захоплюючись небесним видовищем, яке відбувалося з точністю годинникового механізму і служило прекрасною нагодою для проведення вечірок. Але дощ не припинявся протягом 3 ночей. Сьогодні був тільки початок. «Ми якраз в потрібному місці і в потрібний час», – сказав Тук. Через декілька годин, коли повністю стемніє, вони вимкнуть світло і відкриють скляну стіну залу, так що всі отримають безперешкодний огляд. Небо було сяюче синім, ясним, як крижана вода. Без будь-яких ознак метеорів місто одягалося нижче ресторану в витончене приховане світіння заходу. Вона могла бачити спалахуючі вогники в промисловому секторі, силуети мечетей і церков, освітлені рекламні щити вздовж Гюде Мадагаскар з рекламою фільмів, трав'яної зубної пасти на фарсі і мережевих готелів. Круїзні кораблі в гавані почали вмикати вечірнє освітлення. Все було, якщо примружитися і подумати, досить приємним. Іншим разом вона, можливо, сказала би навіть екзотичним. Але пейзаж не вражав її настільки сильно. Вона запитала у Тука, як іде його бізнес. Він знизав плечима. «Я виплачую орендну плату, літаю, зустрічаю людей. Нічого такого, Ліз. Я не маю якоїсь особливої цілі в житті. На відміну від тебе, здавалося, подумки закінчив він. Що привело її до безпосередньої причини, через яку вона опинилася тут. Вона потягнулася за сумкою, коли з'явився офіціант з крижаною водою. Вона ледве глянула на меню і заказала паелію, приготовану з місцевих морепродуктів і приправлену імпортованим з землі шафраном. Тук попросив стейк середньої твердості. За 15 років найпоширенішою земною твариною на екваторії став буйвол. Тепер можна було купити свіжу яловичину.
Офіціант почовгав виконувати замовлення, і Тук сказав: "Ти могла подзвонити". Так, коли вони востаннє були разом, на початку її експедиції в гори і кількох непросто організованих зустрічей пізніше, він дзвонив їй кілька разів. Ліза чекала на його дзвінки спочатку з нетерпінням, утім з образою, а потім відчуваючи провину, як і на всі інші. Я знаю і шкодую про це, але останні кілька місяців я була зайнята. Я маю на увазі сьогодні. Тобі не потрібно було їхати до Аруджі, щоб просто домовитися про вечерю. Ти могла би сказати про час і місце. Я подумала, що якби я подзвонила, це виглядало би якось тривіально. Він нічого не сказав, і вона додала більш чесно: "Думаю, я хотіла тебе побачити в першу чергу. Переконатися, що все як і раніше в порядку. Там, у пустелі, інші правила. Я розумію, Ліз. Є домашні речі, а є речі на відстані. Я вважав, що ми повинні були речі на відстані. Ну, я думав, що ти так захотіла. Там є різниця між тим, що ти хочеш, і тим, що можеш практично. Розкажи мені про це. Він сумно посміхнувся. Як справи у тебе з Брайаном? Уже. Справді? Офіційно. Нарешті. А книга, яку ти пишеш? Це дослідження, яке не пишеться швидко. Вона не написала ще ні слова і ніколи не напише. Тому ти вирішила залишитися? У новому світі, він мав на увазі. Вона кивнула. А що станеться, коли ти закінчиш його? Поїдеш назад в Штати? Можливо. Це смішно, сказав він. Люди прибувають у порт з різних причин. Деякі з них знаходять причини, щоб залишитися, деякі ні. Я думаю, що люди просто перетинають певну лінію. Ти сходиш з човна перший раз і розумієш, що ти реально на іншій планеті. Повітря пахне інакше, вода має інший смак, місяць неправильного розміру і піднімається занадто швидко. І хоч день поділений на тих самих 12 годин, час тягнеться повільно. Через кілька тижнів або кілька місяців люди отримують дезорієнтацію на якомусь глибокому рівні. Тоді вони розвертаються і пливуть додому. Або щось клацає, і людина починає відчувати себе нормально. Тобто, коли вони уявляють повернення в міста-мурашники, де погане повітря, забруднені океани і все таке інше, все стає само собою зрозумілим. Це причина, чому ти тут? У тому числі, я думаю, сказав він. Звичайно. Принесли страви, і вони їли і майже не розмовляли деякий час. Небо потемніло. Місто виблискувало вогнями. Офіціант повернувся, щоб очистити стіл. Тук замовив каву. Ліза зібралася з духом і сказала: "Ти подивишся на фотографію, яка є у мене? Перш ніж вони вимкнуть світло".
Звичайно. Що за фотографія? Фотографія людини, яка могла летіти з тобою. Це було кілька місяців тому. Ти розглядаєш рекламні буклети? Ні. Я маю на увазі інше. І я не. Ти подаєш звіти в PG. Вірно? Що це означає, Ліз? Є багато такого, що я не можу пояснити тобі прямо зараз. Може, ти погодишся спочатку глянути на фото? Він спохмурнів. Покажи. Ліза поставила сумку на коліна і витягнула конверт. Але ти казав, що у тебе є запитання. Спочатку ти. Вона подала конверт через скатертину. Він витягнув фотографію. Вираз його обличчя не змінився. Нарешті він сказав: «Я правильно вважаю, що за фото послідує якась історія?» Фото було знято камерою безпеки в доках в кінці минулого року. Зображення збільшене і відреставроване. У тебе є доступ до інформації з камер безпеки? Ні. Але, отже, ти отримала знімок від когось. Від друга в консульстві, Брайана або одного з його приятелів. Я б не могла піти на це. Чи можеш ти принаймні сказати мені, чому ти цікавишся? Він вказав на зображення цією старою жінкою. Ти знаєш, що я намагаюся розшукати людей, які працювали з моїм батьком. Вона одна з них. В ідеалі я хотіла би сконтактуватися з нею. А конкретніше, я маю на увазі, при чому тут ця жінка? Ну, я не можу цього сказати. Висновок з усього почутого, що всі дороги ведуть до Брайана. Який його інтерес у цій жінці? Брайан працює в департаменті геномної безпеки. Я ні. Але хтось там зробив для тебе виняток. Тук, я? Ні, я не заперечую. Ніяких питань, ніяких відповідей, вірно? Очевидно, хтось знає, що я полетів з цією людиною. Це означає, що ще хтось, крім тебе, хоче знайти її. Це обґрунтований висновок. Але я не прошу тебе від імені ще когось. Те, що ти вирішиш сказати або не сказати в консульстві, є твоєю справою. Те, що ти розкажеш мені, буде тільки для мене. Він подивився на неї так, немов оцінював цю заяву. І Ліза подумала, чому він повинен довіритися їй? Хіба вона що-небудь зробила, щоб він відчув довіру до неї? Окрім як переспала з ним під час одного незапланованого вихідного. Так, нарешті сказав він. Я полетів з нею. Добре. Ти можеш сказати мені що-небудь ще? Де вона і про що вона говорила з тобою?
Він відкинувся на спинку стільця. Підтверджуючи його пророкування, вогні в ресторані почали тьмяніти. Кілька офіціантів відвели штори зі скляної стіни, яка відділяла внутрішню їдальню від світу зовні. Небо було зоряне, і далеко внизу лежав злегка розмитий вогнями порт, але й досі він був чіткіший, ніж такі ж вогні, які бачила Ліза колись в Каліфорнії. Метеорний потік вже почався? Вона побачила декілька яскравих спалахів вгорі по дузі меридіану. Тук не перевів погляд на небо. Я повинен подумати про це. Я не прошу тебе порушувати якісь конфіденційні домовленості. Просто я знаю, про що ти просиш, і, напевно, не без підстав. Але я хотів би обміркувати дещо, якщо ти не проти. Все в порядку. Вона не могла тиснути далі. Але ти згадував про послугу за послугу. Тільки те, що мене цікавить. Я подумав, що ти, можливо, почула кілька слів з джерела, яке не бажаєш обговорювати. Аруджі отримав сьогодні вранці записку з відділу реєстрації повітряних рейсів у тимчасовому уряді. Я подав план польоту далеко на захід. І при інших обставинах я б, напевно, вже був у повітрі до того часу, як ти під'їхала вдень. Але вони заборонили політ. Так що я подзвонив, щоб з'ясувати, що відбувається. Схоже, нікому не дозволено летіти в Руб-аль-Халі. Чому? Вони не скажуть. Ця заборона на польоти – це тимчасово? Ще одне питання, на яке я не міг отримати відповіді. Хто видав заборону? Ніхто у PG не буде панікувати без причини. Я перемовився з дюжиною відомств і вияснив, що інші пілоти теж страждають від цього. Я не думаю, що це чий-небудь зловісний намір, але це досить дивно. Чому західну половину континенту перетворили в закриту для польотів зону? Регулярні рейси до і з нафтових родовищ не закрили, а там більше немає нічого, крім гір і піску. Альпінізм і види дикої природи. Ось був мій намір. Я не розумію. Ліза відчайдушно хотіла, щоб вона була озброєна фактами, щоб поторгуватися з ним. Але вона вперше почула про заборону польотів. Правда, у неї були контакти у консульстві США. Її екс-чоловік був серед них. Але американці були тільки консультативними членами тимчасового уряду. І Брайан був навіть не дипломатом, а простим функціонером DGS. «Все, що я можу зробити, це поцікавитися», – сказала вона. «Поцікався, якщо можеш». Отже, ми знову приймаємо участь у бізнесі, принаймні зараз, на даний час так. Неохоче сказала вона. Тоді що ти скажеш, якщо ми візьмемо каву на внутрішній дворик? Ми ще зможемо знайти столик? 3 місяці тому вона найняла Тука полетіти до Мохіндарського хребта, де будувалася трубопровідна база під назвою «Могила Кубеліка». Строго ділова угода.
Вона намагалася розшукати старого колегу її батька, людину на ім'я Двалі, але вони не досягли цілі. Шквал відправив літак вниз на одному з високих гірських перевалів. Тук дивом приземлився на березі безіменного озера під хмарами, які летіли як дим з гармати між двома гранітними піками на північ і південь від них. Він пришвартував літак на гальковий пляж і створив досить комфортний табір під деревами, які виглядали, на думку Лізи, як цибулини, схрещені з соснами. Вітер свистів згори донизу, закриваючи прохід протягом 3 днів, а потім видимість знизилася до нуля. Ступивши за брезентовий намет, ви втратили би його з виду, відійшовши на декілька метрів. Але Тук був стерпним дроворубом і знав, що робити у випадку надзвичайної ситуації. І навіть консервована їжа була смачною, коли вони забарикадувалися від стихії, оснащені плитою і кількома ліхтарями. За інших обставин це могло б бути триденним конкурсом на витривалість, але Тук виявився хорошою компанією. Вона не хотіла спокусити його і вважала, що він не мав наміру спокусити її. Потяг був раптовим, взаємним і абсолютно зрозумілим. Вони обмінювалися історіями і гріли один одного, коли вітер ставав холоднішим. У той час Лізі здавалося, що вона була би щаслива, якби обернула Тука Фіндлі навколо себе, як ковдру, і сховалася від решти світу назавжди. І якби ви запитали її, чи була вона на межі чогось більш значущого, ніж таке несподіване бажання, вона, можливо, сказала би, що так, можливо. Вона мала намір не розривати відносини, коли вони повернулися в порт. Але порт був здатний похитнути найкращі наміри. Проблеми, що здавалися напівлегкими, всередині намету на Мохінгарському хребті, відновили свою звичайну масу і інерцію. Її розрив з Брайаном був встановленим фактом до того часу, принаймні в її голові, хоча Брайан ще епізодично хапався подолати його, вважаючи, що і вона повинна діяти так само. Але це було принизливо для них обох. Вона розповіла йому про Тука і блокувала будь-які спроби Брайана до примирення. Це був абсолютно новий вектор її провини. Вона почала підозрювати себе у використанні Тука в якості важеля, щось на зразок емоційного лому проти спроб Брайана розпалити мертвий вогонь.
Таким чином, після декількох непростих зустрічей, вона вирішила зробити паузу у їхніх відносинах. Краще не ускладнювати те, що і так вже було складною ситуацією. Але тепер постанова про розлучення лежала в бардачку її машини. Її майбутнє було порожньою чистою сторінкою, і вона відчувала спокусу щось написати на ній. Натовп у ресторані почав реагувати на метеоритний дощ. Вона подивилася, як три ковзаючі яскраві білі лінії пройшлися по меридіану. Метеори з'являлися як крапки над горизонтом і летіли майже прямо на схід. І перш ніж вона встигла провести їх очима, з'явилися ще два, потім ще один, а потім вражаючий кластер з п'яти. Вона згадала літо в Айдахо, коли ходила дивитися на зорепад з батьком. Їй було не більше 10 років. Її батько народився ще до Спіну і розказував їй про зірки. Якими вони були колись, гіпотетики протягли Землю на кілька мільярдів років далі по річці часу. Він згадував старі сузір'я, називаючи імена зірок. А потім були метеори на тлі ночі, які десятками перетинали невидимий бар'єр, який захищав Землю від занадто гарячого сонця, і найменші швидко згорали в атмосфері. Вона дивилася на дуги на небі, які швидко зблискували і гасли за час її одного подиху, як зараз, феєрверк Бога. «Вау!» – сказала вона, запинаючись. Тук переніс свій стілець навколо столу, і тепер вони сиділи поряд, дивлячись на море. Він не робив будь-яких явних рухів, і вона здогадалася, що їх, ймовірно, не буде. Навігація через високі гірські перевали, напевно, була простішою в порівнянні з цим. Вона теж не робила ніяких рухів або намагалася їх не робити, але не могла позбутися відчуття тепла його тіла за кілька дюймів від неї. Вона пила каву маленькими ковтками, не смакуючи. Пройшов ще один шквал з падаючих зірок. Вона подумала вголос, що якийсь з цих метеорів коли-небудь досягне землі. «Це просто пил», – сказав Тук, так говорять астрономи, залишки якоїсь старої комети. Але її увагу привернуло нове явище. «А що ти скажеш про це?» – запитала вона, вказуючи на схід, ближче до горизонту, де темне небо зливалося з темним морем. Це виглядало як повільне падіння, не метеори, але яскраві крапки, які падали в повітрі, спалахуючи, або їхнє гальмування виглядало як спалахи. Світло від них відбивалося в океані помаранчевими смугами. Вона не пам'ятала чого-небудь подібного зі свого попереднього життя на екваторії.
Це теж частинки комети. Тук встав, підвелися також ще декілька відвідувачів. Спантеличена тиша у приміщенні поволі зникала, відновилися розмови і сміх. Тут і там почали гудіти телефони, і починалася балаканина. Ні, сказав Тук, це не частинки комети.